Недавно, браті і сестри, знаєте, стався захват собору Архангельського собору в честь архістратіга Божого Михаїла. І мер після захоплення сказав такі слова, що буде храм належати громаді, а монах якийсь там сказав з Афону, що вони добре зробили, що треба покинути храм. Знаєте, у Євангелії є такі слова. Якщо апостол Павел говорить, якщо вам буде навіть ангел говорити не те, що ми вам проповідували, не вірте йому. Не залежить, чи це буде монах з Афону, з Єрусалима, з Константинополя, з Києва. Але якщо він каже неправду, згадайте преподобного Амфілохія Почаївського, який відстояв храм Святої Тройці, і за те він був, що від, відвезений до буйно хворих, де він пострадав за те, що він захистив храм від червоногвардійців, комуністів. На тому же Афоні дуже великі стіни. Таких стінів монастиря я не бачив ніде. Там по двадцять метрів може бути, по тридцять, менше, більше. Вони захищали свої святині від тих, хто від них нападав. І Водопецький монастир, де явилася Божа Матір сама і сказала: не відкривайте ворота, а вийдіть на захист свого монастиря. Почитайте історію монастиря ікони, верніше, Божої Матір, Отрада й Утішення. І мер, який своє злодіяння хоче прикритися з якимось монахом, який толкує про те, що треба віддавати святині безбожникам, невіруючим людям, тому що віруючі люди не б'ють. А владика Феодосій – це мученик двадцять першого століття. Він вийшов на захист своєї святині. І він зробив, що від нього залежить. Він не побоявся сильних цього світу, які били палками, які отравляли газом різним людей, стареньких жіночок, дідусів наших. То це віруючі люди. Ви тільки показуєте, що ви не вмієте будувати, ви не вмієте созидати, ви вмієте тільки насильством проводити, ви вмієте тільки принижувати, вбивати, грабити, а потім прикриватися Христом. Поможи нам всім Бог і урозуми наших мерів, наших керівників, які приходили колись до нас, просили. Ви знаєте, дуже така думка прийшла, простіть, вони безпомощні. Якби вони були сильні, вмілі, професіонали свого ділу, вони б не кланялися, не ходили: батюшка, скажіть за мене слово. Владика, давайте я коло вас побуду на службі. А коли вони вже отримали владу, ордена, нагороди, тепер кажуть, Ми не вміємо будувати, ми не вміємо дороги робити, житло давати, тротуари робити, пенсії, ну все остальне, що в їхній владі. Давай ми перейдемо і скажемо, що ми церкви захватимо, ми церкви перебудуємо, переназвемо, і ніби вони щось доброго зроблять. Це роблять ті, які не вміють нічого для людей зробити. Дай нам, Боже, йти за Христом, тому що політики сильні цього світу, які б вони не були, посади не займали, все рівно скоро закінчиться. А Христос – початок і кінець. Поможи нам всім Бог бути з Христом.